Олександре, раді вітати тебе у нашому клубі. Які перші враження, буквально, як то кажуть, з корабля на бал, із літака на тренування? Встиг вже познайомитися з партнерами, якось відчути себе?
Спасибі, перш за все, за привітання. Я радий бути в цій чудовій команді, тому так, воно так трішки вийшло несподівано, тому що так, тільки з літака, відразу на тренування, завтра дуже важлива для нас гра. Тому, ну, з однієї сторони, це дуже добре, тому є, є шанс вийти, допомогти хлопцям, тому буду робити все від себе залежне і якомога швидше влитись до колективу.
Вже була розмова з Олександром Кучером, як він тебе привітав, на що націлив, можливо?
Так, ми трішки поспілкувалися з Олександром Николаєвичем, тобто він мені розповів якісь такі прості елементарні речі по поводу команди, по биту, так, так сказати, і тому будемо, будемо вже готуватися і день за днем будемо вже трішки, я буду краще розуміти і хлопців, і тренерські якісь ідеї, тактичні заготовки.
У новинах, у стрічках новин тебе скрізь представляють як заміна Артему Довбику. Як сам себе відчуваєш? Ну, ви ж нібито трохи різного плану футболісти.
Так, я думаю просто, що люди хочуть бачити як заміну по позиції. Дійсно, тому Артем виконав дуже важливу і гарну роботу, залишив великий слід у цій команді і тому пішов на підвищення, на заслужене підвищення. Я желаю йому всього, всього найкращого. Е, І дійсно люди хочуть бачити, тому що я теж нападник, теж саму працю на тренуваннях, ті ж самі голи в іграх, тому буду, як я вже сказав, буду робити все від себе залежне.
Як оцінюєш свою форму, наскільки вдалося підготуватися до сезону, як пройшла передсезонна підготовка?
Все, все пройшло добре, спасибі моєму клубу, вже, вже попередньому клубу Сент-Трюдену, тому що дали можливість добре провести збори. Я е, грав в товариські ігри, е, добре, добре себе відчуваю і зараз відчував. Тому я, я гадаю, да, вже не на сто відсотків, звичайно, але на відсотків сімдесят я готовий.
Наскільки можеш сказати, що ти знайомий з грою Дніпра один, можливо, щось дивився, спілкувався з гравцями, де, декого знаєш, звичайно?
Так, деякі матчі я вже дивився. Той ж самий матч з першого туру з Поліссям я почав дивитися. І у прошлому році я дивився багато ігор не, толь, не тільки Дніпра один, а й решти команд. Тому, в принципі, я знаю, як грає команда, знаю багатьох хлопців, З кимось грав в одній команді, з кимось ми грали друг проти друга, тому гарна команда і гарний колектив, професіональні футболісти. Ну, дійсно, гарний клуб з гарними футболістами.
Як можеш загалом оцінити ось останні роки, досвід у Бельгії, у Латвії, у тій же?
Все одно, який би там не був досвід, це є досвід, тому не можу, мабуть, занести його до активу собі, тому що не все вдалося, як я планував, як я хотів. Але, тим не менш, я подивився на футбол, на деякі речі під зовсім різним кутом, тому так, якийсь опит набрав, і я гадаю, що він мені допоможе.
Декілька таких не зовсім футбольних, можливо, питань, але все одно пов'язані всі речі в нашому житті. У Чернігові пройшла така значна частина твоєї кар'єри, твого життя.
Угу.
Як тобі було спостерігати за тими ж прольотами на стадіон, за тим, що коїться із містом Чернігов?
Це дуже було важко і до сих пір важко, все ще відбувається <clears throat> не тільки у Чернігові, а по всій Україні, тому ну, це дуже важко, тому у перші дні, тим паче у перші дні війни, як були серйозні прильоти, моя сім'я, жінка з дитиною та батьки були в Чернігові, тому я дуже важко це переживав і переживаю, і <clears throat> так, за всі ці жертви, за всі ці руйнування, які зазнала нам ці країна-агресор Росія, тому так. Ну, я сподіваюся і вірю, що такий футбольний клуб «Десна» скоро знов появиться на футбольній карті України.
Можливо, хтось не знає, але твоє рідне місто Авдіївка. Зберігся якийсь зв'язок з кимось там, що, що там?
О, насправді, да, за Авдіївку це дуже боляче, тому кожен день я спостерігаю якісь новини і важко дивитися, важко, це дуже важко дивитися, що залишилося від міста, це, це навіть вже важко назвати містом, це якийсь, я не знаю, просто якийсь, не то що мотлох, це якісь просто картонні домівки, які склалися, як, як я не знаю що, тому е, слава Богу, мама вже виїхала, вона в безпеці, тому, в принципі, особливо з рідних нікого там не залишилося, але так, проживають до сих пір достатньо, достатньо людей, тому хтось не хоче виїжджати, у когось нема можливості, але це все сумно і, і боляче.
Дуже багато ось закордонних журналістів під час матчів в Єврокубках Дніпра один запитують, як грати, як вдається відволіктись, можливо, Як вдається перемикнутись у думках від того, що відбувається в Україні, і сконцентруватись на футболі?
Так, це важко, це важко не тільки, мабуть, для нас, футболістів, але для кожної людини. Ну так, і з однієї сторони футбол в такий важкий час, в такі важкі моменти допомагає нам якось забутись, можна так сказати. Так, ти не можеш бути на, там, на сто відсотків повністю сконцентрований, тому що, як би там не було, вже в тебе це сидить, ти це знаєш. Але ми повинні бути професіоналами і повинні своєю грою, своєю відданістю своїй справі показувати приклад для тих людей, для кого в даний момент важче, ніж нам.